Наступна наша зустріч, я думаю, що відбудеться через два тижні, не в наступну суботу, а через одну суботу, на п'ятнадцяту годину. І я пропоную тему для наступної нашої зустрічі, ну, в формі такого запитання. Про що Христос говорив зі своїми учнями від Воскресіння до Вознесіння? Ви пам'ятаєте, я думаю, що пам'ятаєте, що Ісус Христос воскрес із мертвих і сорок днів з'являвся своїм учням і про щось із ними говорив. Про це не написано багато книг, про це є не так багато. І на сороковий день Він вознісся, пообіцявши послати їм Духа Святого. Це вже Троїця, це вже трошки далі ми будемо говорити. На наступний раз я пропоную тему нашої розмови, про що говорив Христос зі своїми учнями. Уже воскреслий, уже після смерті, уже тоді, коли ніщо не могло йому загрожувати, а учні ще залишалися на землі.